Мене звуть Світлана Залізецька, я журналіст з Melitopol Запорізької області. У жовтні дві тисячі двадцять четвертого року я взяла участь у міжнародній конференції з питань захисту журналістів у Страсбурзі.
My name is Svitlana Zalizetskaya. I'm a journalist from Ukraine. I was born in a freedom-loving town of Gulyaypole, Zaporizhia region. I spent my childhood in Orikhov and the most of my life in a sunny Melitopol, which is famous for its delicious honey and tasty sweet cherry. It was my happy life in a peaceful country. Today, the Gulyaypole and Orikhov have been completely destroyed by the enemy. Melitopol is temporarily occupied. My elderly parents remain there. My fellow journalists, my colleagues, Georgy Levchenko, Anastasia Glukhovskaya, Irina Levchenko, were captured by the Russian soldiers. They are imprisoned now, and the horror can go further. Fellow journalists killed and die in Russian prison as Victoria Roshchina. She went missing in an occupied part of Ukraine, and she died in Russian detention last September. Fate has given me a chance to be here in Strasbourg to ask the international community to free my colleagues, civilian hostages of Kremlin, and to ask the whole world to liberate all occupied cities in Ukraine. Then I can finally return to Melitopol to hug my mom and dad, whom I haven't seen since the twelfth of March twenty twenty-two, and to tell the whole world that Ukrainian residents returning home and rebuilding a new, strong and free Ukraine.
Хочу подякувати Раді, організаторам засідання Ради Європи за запрошення на цей захід, в якому прийняли участь близько ста делегатів, дипломатів, представників Ради Європи та інших міжнародних організацій, експертів з безпеки журналістів, представників правоохоронних органів. Україну представляли троє, окрім мене, це була перша секретарка Національної спілки журналістів України Ліна Кущ і представник Офісу Генеральної прокуратури Олександр Максименко. Дуже приємно, що після мого виступу багато із дипломатів підходили до мене, тиснули руку, казали про те, що це було дуже чутливо, і про те, що вони прониклись цим, цими проблемами журналістів, українських журналістів, які працюють в окупації і, за, і, і які наразі перебувають у полоні. І тому, висловлюючи свої співчуття, вони розповідали про те, що хотіли би допомогти. І взагалі-то моя основна мета була поїхати в Страсбург, розказати правду про те, як, яким тортурам, які тортури проводять по відношенню до українських журналістів росіяни, і зробити все можливе і неможливе для того, щоб українських журналістів звільнили з полону. На конференції піднімались дуже важливі теми безпеки журналістів взагалі. І я по-доброму заздрила нашим колегам, європейцям, які підіймали питання безпечної роботи на мітингах. Так, це дуже важливо, але в нашій ситуації, в українській ситуації, це не можна навіть порівняти, тому що наші журналісти, українські журналісти ризикують своїм життям, коли знімають роботу в прифронтових територіях, на лінії вогню, на передовій, коли вони працюють в окупації, ризикуючи своєю свободою, як наші журналісти Георгій Левченко, як наші журналісти, які навіть не працюють, а просто являються журналістами, їх беруть в полон, як Анастасія Глуховська і Ірина Левченко. Тому не можна навіть порівнювати ті небезпечні ситуації, в яких бувають українські журналісти і ті журналісти за кордоном, які висвітлюють саме мирні якісь акції. Я не кажу наразі про тих журналістів, закордонних журналістів, які перебувають в Україні і теж висвітлюють фронтові події. Хочу сказати, що і подякувати Національній спілці журналістів України, яка приділяє увагу, особливу увагу регіональним ЗМІ, тому що саме регіональні ЗМІ добувають цю цінну інформацію про те, як живуть люди в окупації. І саме з регіональних ЗМІ, як я вважаю, і беруть інформацію, в тому числі і національні ЗМІ. А що стосується допомоги, то окрім Національної спілки журналістів України, дуже допомагають європейські і будь-які грантодавачі, яким, з якими співпрацюють регіональні журналісти, особливо і в тому числі і РІА Південь, вони існують теж завдяки грантодавачам. Якби не підтримка Заходу в цьому плані, то вже багато б хто закрився б. Коли я була в окупації, і цей інформаційний вакуум, він створює таке напруження, коли ти хочеш довести і розказати всьому світові, прокричати навіть всьому світові, що в нас тут робиться, з надією на те, що нас швидше визволять, що на нас швидше звернуть увагу, нададуть зброю, більше буде військової сили і так далі, для того, щоб зупинити це все і щоб нас звільнили. Так само я і наразі думаю про те, що якщо не розповідати про те, що відбувається в окупації, то люди поступово почнуть забувати. Тому Як розповідали, так і будемо надалі. Журналісти надалі будуть розповідати про життя в окупації, про цю всю небезпеку, про а, цей весь треш, не побоюсь цього слова сказати, який відбувається там з людьми. В десять разів більше потрібно дотримуватись безпекових ситуацій, тому що на окупованих територіях так звані українські, українські канали вважаються так званими запрещеними. Дуже поганий зв'язок, дуже поганий інтернет на окупованих територіях, тому люди шукають героїчно, я можу сказати, шукають любу можливість, будь-яку можливість для того, щоб прочитати новини українські, саме українські новини. Я пишаюсь нашими земляками, які і в окупації теж слідкують за українськими новинами. Що стосується роботи команди РІА Melitopol, РІА Південь, то я хочу сказати, що я пишаюсь колегами, тому що вони дійсно являються взірцем національного спротиву, українського національного спротиву, бо саме ця команда єдина із всіх регіональних місцевих ЗМІ, яка не припиняла свою роботу ні на хвилинку, ні на годинку, навіть тоді, коли крилаті ракети летіли над їхніми домівками, а танки їх їздили по вулиці, вони продовжували працювати і інформувати суспільство і весь світ про те, що відбувається в окупації. І ці, це єдине українське регіональне місцеве ЗМІ, яке залишилось і яке продовжує працювати. Із мелітопольських це РІА Melitopol, РІА Південь наразі воно називається, а, і відновила, на, як мені відомо, свою роботу ще Т Р К Melitopol, які теж працюють в інтернеті. Що стосується нових проєктів, які за дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять четвертий рік втілили колеги, то хочу сказати, особливо звернути увагу на такі проєкти, як «В'язні Кремля», «Вижити», «Чужі», «Стопфейк». РІА Південь читають всі абсолютно, не лише ті, хто виїхав з окупації і знаходиться на території України, або хто виїхав за кордон, не лише ті, хто залишаються в окупації, проукраїнські налаштовані громадяни, але і колаборанти, представники окупаційної влади, військові і так далі. Навіть зараз, коли журналісти напишуть про якусь проблему, ну, до прикладу, сміття на центральній Центральному проспекті, або нестача продуктів, овочів і фруктів в якомусь російському супермаркеті в Melitopol, то відразу пропагандистські ЗМІ роблять сюжет, розповідають про те, що от і сміття вивезли, і от вже і фрукти, і овочі завезли. Ну, тобто такий вплив досі мають українські журналісти. І вони пишаються тим, що хоч таким чином вони допомагають тим громадянам Melitopol, які проживають в окупації, вижити там. Що стосується рубрик, проєкту «В'язні Кремля», то це особливо чутливий проєкт, в якому, в рамках якого журналісти спілкуються з тими людьми, які були в полоні, цивільними полоненими, які, яких депортували або яких звільнили. А, окрім того, вони не лише фіксують ці воєнні злочини російських окупантів, але і борються за права цивільних полонених, за те, щоб вони мали пільги для обслуговування в медичній сфері і так далі. Тому що люди, які були в полоні, мають знати, що вони потрібні Україні і що Україна за них бореться. Складно працювати, тому що специфіка людей, які поверну... виїхали з окупації, дуже вони так, можна сказати, деякий час взагалі не хоче, не хочуть ні з ким спілкуватись, вони бояться за своїх знайомих навіть, а не лише родичів, тому що іноді буває таке, що людина розповідає щось, а потім приходять військові з обшуками лише тому, що в, у знайомих десь в контакті знайшли телефон цієї людини, яка виїхала з окупації. Тому що ситуація така, що наразі в окупації не дозволяють людям, які проживають в окупації, розмовляти навіть з тими людьми, які виїхали в Україну або за кордон. Вони вважають, там вважаються ворогами народу і так далі. Тому записувати складно, особливо складно морально записувати тим людям, які були в полоні, тому що вони, коли записуєш з ними інтерв'ю, вони, звісно ж, переживають по-друге, по-третє, в четверте переживають все те, що вони переживали там в полоні. Але на те і майстерність журналіста, щоб зробити так, щоб і не нашкодити людині, і викласти ту важливу і цінну інформацію, яка потрібна світові. Особливо запам'ятався матеріал з одним, однією сім'єю, які виїхали з Melitopol. В них на, в перші, саме в перші місяці окупації загинув військовий син. Він служив в Зе Се У. І вони везли його тіло через кордон, привезли з Миколаєва і похоронили, поховали на кладовищі в себе. Потім Вони продовжували виказувати свою проукраїнську позицію, і за це батька взяли в полон. Ті тортури, яким, які з ним чинили російські окупанти, це було страшне. Я не могла просто так слухати людину. Я емоційно це було так важко сприймати, що я... Та ми, мабуть, всі сиділи, записували, плакали, вся наша знімальна група і так далі. Тому хочу сказати, що важко не лише тим, хто в полоні, важко і тим, хто журналісти, які працюють морально, дуже важко постійно працювати в такому негативі, да? Коли ти описуєш цю людську біль і коли ти пропускаєш через себе все те, що прожила людина. І ти дуже розумієш цю людину, тому що ти сам був в окупації, і ти розумієш, яке ставлення, і в тому числі до твоїх родичів і так далі в окупації. Ще дуже запомнилась робота одна, це навіть не трилогія, а п'ять матеріалів вийшло з однієї з полоненої, яка перебувала разом в полоні з нашою колегою Анастасією Глуховською, яка розповідала, в яких нелюдських умовах їх тримали. Тому це особливо боляче і писати про це, і дізнаватись, але це дуже цінна інформація, хоча б для того, щоб ми, ми знали, що Настя жива і продовжували боротися за неї. Всім журналістам, які працюють з матеріалами про окуповану територію, про полонених, про військових і так далі, всім журналістам потрібні психологи, реабілітологи і ретрити. Інакше дуже важко жити і працювати, щоб зберегти своє ментальне здоров'я.